В усіх ліберальних партіях Європи е, жіночий рух дуже традиційно сильний. І е, тема жіночого лідерства завжди є в пріоритетах. Е, Багато партій жінки очолюють. В Європарламенті наша колежанка, ліберальна депутатка з Німеччини Марія Агнес Штрак-Ціммерман стала головою комітету з питань оборони. Тому ну, нема такого, знаєте, в політиці європейській, що от тема оборони – це має бути точно чоловік. І ми бачимо, що в інших партіях також лідерство жіноче, воно сильне і воно ефективне, бо, бо президентка Єврокомісії жінка. Ні, до неї, до речі, в неї шість чи сім дітей. Голова Європарламенту жінка. І це не просто через те, що вони жінки, от треба жінці дати посаду. Ні, тому що вони професіоналки, вони активні і вони надихають інших жінок бути активними в політиці.